Хто не ризикує, той не п'є шампанського. От, мабуть, за таким принципом живуть люди, які задають подібні питання. Дзвонить мені клієнтша. Так, за 3 хвилини я купую нерухомість. Підскажіть мені, будь ласка, який найбільший ризик під час цього? Я все знаю, каже, ми там з нотаріусом все провірили, все нормальненько, але хочеться знати отакий нюанс. Можливо, цей клієнт десь і побачить це відео. Ну, це про таких. То найбільший ризик, повідомляю всім, це що договір визнають недійсним, нерухомість, квартиру, будинок витребують з вашого володіння, навіть якщо ви вже п'ятий власник після якоїсь незаконної покупки. А ви будете бігати по судах, по виконавчих інстанціях і витребовувати, повертати свої гроші. Можливо, будете бігати ще і нічого не повернете, бо повертати не буде з кого. Ось таке підпитаннячко, чи часто такі ризики виникають. Думаю і знаю, що не часто. Все-таки більшість угод нотаріуси провіряють. Всі майже угоди провіряють нотаріуси, просто вони не можуть бачити попередні нюанси, і от із цього виникають такі там всякі судові справи, проблеми, халепи, в які втрапляють покупці. Ну, просто нотаріус вам не юридичний екстрасенс такий, який сидить, ви до нього прийшли і спитали, а який ризик? Є ризик, нема ризик. Адвокат і юрист теж не екстрасенс, тому будьте уважні, купуєте нерухомість, ви навіть коли купуєте телевізор, то у менеджера випитуєте гарантії, випитуєте інші нюанси.
Я думав, що ви все вже.
А квартира, будинок, земля – це трошки складніший об'єкт. Дякую за увагу. Є питання по нерухомості, правові питання спадкування, сімейні питання. Пишіть в коментарях, відповідаємо. Дзвоніть, надамо вам правову допомогу. Ваш адвокат Володимир Хлим. Дякую за увагу.